Інтернет, як і інші сучасні технології, роблять наш, робить наше життя цікавішим, ефективнішим і дає безліч можливостей для саморозвитку і економить ваш час. А той факт, що деякі люди його використовують просто щоб вбивати час, то це вже їхня проблема. Так, іноді бувають ситуації, коли хочеться вбити час, але ж його можна вбивати з користю. Ось чим, від, чим відрізняється Tik-tok від Ютуба? В Ютубі контент пізнавальний та розвивальний, що розвиває людину, можна щось дізнатись нове. А в Тіктоці він виключно розважальний. Щоб довести це, достатньо лише подивитися, яким чином там пошук інформації та переключення від, відео відбувається. Ви просто перелистуєте і все. Вам трапляється відео просто будь-які, які випадково рандомно випадуть, або просто випадково, або на основанні вашого, ваших попередніх відео, що ви дивились. Ці відео дуже короткі, знімаються, як правило, вертикально, щоб в телефоні їх дивитись, і там дійсно корисного контенту ну, майже немає. Є, я бачив навіть сорокалітніх, сорокап'ятилітніх мужиків, які там просто зависають та витрачають час. Я, на жаль, навіть українські блогери, які намагаються створювати якийсь напівкорисний контент саме в Тіктоці. Ну, я їх не зовсім розумію. Краще вже в такому випадку на YouTube переходити, бо в Тіктоці у вас апріорі не може бути високоінтелектуальної аудиторії, яка буде з вами взаємодіяти. І не треба забувати, що YouTube – це компанія американська, Tik-tok – вона підпорядковується так чи інакше компартії Китаю, так званій, і в будь-який момент ваш канал можуть заблокувати без пояснення причин. Ну і плюс, якщо ви захочете монетизувати своїх підписників, то на Ютубі це, звичайно, простіше зробити, ніж в Тіктоці. Якщо просто нічого робити, просто ось можете заходити в YouTube і вивчати англійську мову. Навіть цьому вже ось банальний такий приклад доводить, що треба сидіти в Ютубі, а не Тіктоці. У мене навіть додатку цього Тіктока немає. Колись встановив, щоб подивитись, коли подивився на рівень інтелекту блогерів їхніх, то відразу видалив, що і вам рекомендую зробити.